Починаючи з дві тисячі одинадцятого року, наша кафедра філософії економіки освіти Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Михайла Васильовича Остроградського досліджує проблему формування лідера в загальноосвітньому навчальному закладі. Минулого року на базі Горішківської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів імені Михайла Остроградського Козельщинської районної ради Полтавської області відбулася інструктивно-методична нарада, яка започаткувала проведення для освітян Полтавщини серії науково-методичних заходів за напрямом освітнє краєзнавство і формування лідерської компетентності в сучасній школі. За матеріалами, підготовленими провідними районними освітянами-краєзнавцями, було визначено стан розвитку освітнього краєзнавства на Полтавщині та основні його напрями. Одним із напрямів визначено дослідження біографії випускників загальноосвітніх навчальних закладів. І цього року, п'ятого листопада, на базі Тарандинцівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів імені Василя Симоненка Лубенської районної ради Полтавської області проведено обласний науково-методичний семінар «Освітнє краєзнавство і формування лідерської компетентності в сучасній школі. Дослідження біографій випускників». Тема семінару обрана не випадково, адже зараз у царині гуманітарного знання відбувається актуалізація використання біографічного методу досліджень. З'являються нові розвитки, які розкривають маловідомі сторінки життєписів знаних осіб. Біографічний метод застосовується при розробленні психологічних методик особистісної біографії. Здійснюється психолого-біографічний аналіз творчого потенціалу особистості. Біографічний підхід використовується у роботі з батьками, при вивченні та корекції девіантної поведінки дітей тощо. Загалом, біографічна компетентність учителя визначається як важлива складова його професіоналізму. Мета семінару полягає в тому, щоб популяризувати досягнення освітян у дослідженні біографії випускників загальноосвітніх навчальних закладів, а також розкрити можливості формування лідерської компетентності учня і вчителя засобами пошуково-дослідницької діяльності. Тарандинцівська загальноосвітня школа для проведення семінару обрана не випадково, адже саме в цьому навчальному закладі зусиллями учнівського і педагогічного колективів за ініціативи тодішнього директора Бута Василя Григоровича було створено літературний музей Василя Симоненка. Василь Симоненко – випускник цієї школи, відомий український поет.
Нині музей має звання зразковий і відомий в усій Україні. Також Тарандинцівська загальноосвітня школа характеризується ґрунтовним дослідженням біографії своїх випускників, зокрема, серед них три академіки. Про те, як відбувався семінар, ви можете дізнатися, переглянувши невеличкий відеофільм.
Ми стараємося зробити все можливе, щоб дійсно освіта в школі набула самого високого рівня і розвитку, щоб ми могли гордитися своїми випускниками. Школа наша має солідну історію, і вона давнішня. На наступний рік їй буде сто дев'яносто років. Ми готуємося до цієї дати, ми щось таке зробимо, ми використаємо цю дату, бо знаєте прекрасно, ювілей, хоч такий, а завжди знаходяться люди, які розуміють призначення школи, цінять її. Випускники стали академіками, три чоловіки. Я вже не говорю там не в обіду професори, доктори, а то ж академіки.
Від щирого серця тарандинцівської землиці дозвольте вам у пояс поклониться. Як діждали літа, ми нажали жита, літечко тепленьке, жито золотеньке.
А на нашій нивці справимо обжинки, жінці молодії, серпи золотії.
Що це за обжинки ви зібралися справляти?
Та будемо перед шанованою громадою звітувати.
Про справи не за один рік, що виконав кожен чесний чоловік.
Сьогодні пошуковці мають своє слово сказати, що вивчали, чого досягли, які горизонти здолали.
Перед гостями будемо звітувати, які висоти в пошуковій роботі змогли подолати.
У школі працює три пошукові групи.
Пошук, промінь, оберіг! Краєзнавча робота у нашій школі – це
Конкретні справи.
Різноманітні форми роботи.
У нас у всіх
Єдина мета! Вивчити минуле і сучасне рідного краю. Матеріали наших досліджень були використані при створенні фотолітопису «Лубенський край двадцяте-двадцять перше століття».
Збірника «Чорнобильський спас» друкувалися у місцевій пресі. Поповнили фонди Лубенського краєзнавчого музею.
У книзі Миколи Степаненка «Літературні музеї Полтавщини» окремий розділ присвячено шкільному музею Василя Симоненка.
Про яку ми говоримо. Ви знаєте, те, що робиться тут, воно збагачує, окрилює, викликає певні емоції. От емоції гордості, бо є ще залишилося в наших педагогічних колективах дуже багато людей, ентузіастів, які йдуть попереду, ведуть за собою людей і тягнуть за собою молодь. І знаєте, ми дуже відчуваємо в нашому колективі тих дітей, які творчо підготовлені до сприйняття, до розуміння тих непростих процесів, вже, можливо, на певному вищому рівні, які є. От, і ми, власне, прагнемо розвивати все те, що закладаєте ви, і щиро дякуємо вам від імені нашого великого колективу, нашої адміністрації за ту величезну звитяжну роботу, яку ви проводите в себе на місцях.
Це Чорнофедорівська загальноосвітня школа Зіньківського району. Школа невеличка. Ну, коли я приходила буквально двадцять років тому працювати, у нас було сто шістдесят сім дітей. Зараз всього-навсього сімдесят п'ять. Школа величезна, розрахована на чотириста. І хочеться зберегти хоч те, що залишилося, тому що якщо сусідніх хуторів немає уже за, за мою битність, які процвітали, то де гарантія, що моє рідне село теж через двадцять років буде існувати і школа теж. У нас музей розміщений у двох залах. Ну, ви бачите, експозиційна площа сто квадратних метрів. Ось перший розділ «Давня історія села», другий розділ – це село в двадцятих-сорокових роках.
Від відбудови до перебудови, Човнофедорівка сьогодні. І слідуючий розділ – це є на Зіньківщині школа звичайна, але для нас найдорожча вона. Так говорять слова нашого гімну випускників. Цей гімн нам написали наші перші випускники середньої школи, це випускники тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року.
Я особисто, як і засновник, і трошечки працював вже у цьому питанні. Коли збирали експонати до музею Симоненка, паралельно зустрічався з тими людьми, які навчалися з Симоненком, паралельно і з іншими, і другими. От якраз оце виникла така думка, іскра виникла, що треба сьогодні робити те, що було б повчальне для наших дітей, для наших наступних поколінь. І я, коли ми створювали музей, я не думав про те, що чи він нестиме дуже виховний заряд, хотілося просто зберегти пам'ять про поета. Але на сьогодні ми бачимо, який величезний вплив на наших учнів, значить, цей дає музей. Я знаю, що вона не повністю буде ця історія. Я знаю, що багато чого не написано буде в ній. Але започаткувати те, яке ми через п'ять років, п'ять-десять років ми вже втратимо назавжди. Для мене особисто враження те, кожен виступаючий мав якісь такі зернятка, золоті зернятка, значить, у своєму виступі, що є кому вчитися. Варто було організовувати оцей семінар, що обов'язково кожен з вас хтось щось повезе додому. Обов'язково. Ми вам поможемо.
Материнські і білява хата, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину.